Вітаю усіх на моєму каналі! Сьогодні у мене для вас подих Азії. Ця страва найчастіше зустрічається в китайських та інших південно-східних азіатських ресторанах. І це свинина з ананасами. Ця популярна страва поєднує в собі смажену свинину, кисло-солодкий смак ананасів та яскраві, підкреслюючі нотки спецій. Отже, приступимо. Зараз я все детально розкажу та покажу. Спочатку зачистимо філе свинини від плівок. Тоді наріжемо його невеликими брусочками. В окремій посудині з'єднаємо філе свинини, часникову пасту, соєвий соус та крохмаль. Усе ретельно перемішаємо та залишимо мінімум на п'ятнадцять-двадцять хвилин маринуватись. Поки свинина дружиться з маринадом, ми підготуємо овочі. Червоний солодкий перець зачищаємо та нарізаємо тонесенькими смужками. Консервовані ананаси нарізаємо шматочками. Сік не випивайте, він нам пригодиться для соусу. Розігріваємо сковорідку та розпочинаємо смажити м'ясо. Якщо дно сковорідки не дуже зашироке, рекомендую поділити на два рази. Далі почергово дали просмажку для перцю і для ананасу. Тоді усі підсмажені інгредієнти ми з'єднуємо у вок або у сотейник і розпочинаємо тушкувати у кисло-солодкому соусі. Додаємо сік з ананасу, столову ложку кетчупу або томатної пасти, по чайній ложці паприки та імбирю, Рясно посипте чорним перцем, для пікантності додайте пластівців перцю чилі. Саме час спробувати, чи сіль, солод, кислота збалансовані. Смак має бути виражений, кисло-солодкий, соленість помірна. По бажанню посипаємо рясно кунжутом. Ще протушкуємо пару хвилин, і наша страва готова. По бажанню на гарнір підходить рис, фунчоза або, по секретику скажу, любі макаронні вироби підійдуть. Щиро вдячна за увагу, усім миру та добра. До нових зустрічей!